Всім величезний привіт! Дякую, що зазирнули на мій канал. І сьогодні ми готуємо дуже прості в приготуванні, але дуже смачні яблучні оладки. У миску я додала одне яйце. До речі, я використовую досить велике яйце, качине, великого розміру. Якщо звичайні курячі, можна взяти і два. Сюди ж я вже додала цукор, сіль і ванільний цукор. І тепер потрібно мені це все просто об'єднати. До речі, стосовно цукру, цукру можна додавати або більше, або менше, залежно від своїх смакових вподобань. І також від яблук. Якщо вони у вас кислі, можна додати більше, якщо яблука солодкі, відповідно менше. Ну, це все на власний розсуд та смак. Стосовно ванілі, можна замінити на корицю, оскільки ми будемо додавати яблуко. Ну, так як в мене дуже любить ось такі оладки дитина, але вона не дуже любить корицю, тому я обмежуся ваніллю. Тепер додаю сюди яблуко, я його потерла на мілку терку. У мене тут два невеличких яблука. Якщо яблука у вас великі, можна взяти і одне. Перемішую. Сюди ж я додам розтоплене вершкове масло. Воно у мене охолоджене, розтоплюю я зазвичай в мікрохвильовці. До речі, бажано, щоб всі продукти для цих оладушок були кімнатної температури. Сюди ж я вже додала кефір. Кефір я завжди підігріваю в мікрохвильовці близько температури 37 градусів і перемішую. І буду частинами додавати обов'язково просіяну муку. Буду замішувати тісто консистенції трішки густіше, аніж сметана. Ось такої консистенції на даний момент у мене тісто, як я казала, трішки густіше, аніж сметана. І тепер додам сюди останню ложку муки і на цьому етапі додам сюди соду, одну чайну ложечку без гірки. І ще раз перемішаю. Так, будемо смажити млинці. Ну, до речі, я тут процес у мене вже в самому розпалі, ось вже я трохи і нажарила їх. Зараз коротко розповім. Сковорідка на розігріві, наливаю перед першим млинцем буквально декілька капель олії і просто в паперову серветочку розподіляю по сковорідці. Потім ось так беру черпачок. Ну, у мене ось такий від мультиварки, мені ним дуже зручно. Можна, в принципі, звичайною ложкою. Ну, мені ось так зручно черпачком, не по повному набираю. І викладаю ось так Оладушки. Як я вже сказала, перед першою партією млинців я завжди сковорідку злегка змащую. В подальшому буду смажити на сухій сковорідці, оскільки ми додавали сюди достатню кількість вершкового масла, тому все добре відставатиме і нічого не пригоратиме. Вогонь на моїй плиті трошки менший, аніж середній, щоб все встигало приготуватися і не горіло. Підсмажились оладки з однієї сторони, перевернула я їх на іншу і ще з іншої сторони теж підсмажу. До речі, готуються вони по декілька хвилин з кожної сторони, все досить швидко і просто, і ми матимемо тарілочку дуже смачних, ароматних яблучних оладок. Все, мої ароматні яблучні оладки вже готові. Ось така тарілочка вийшла. Ну, це, звичайно, не все. Тут у мене дитина трошки під'їдає в процесі. Дуже ось такі пухкенькі вони виходять, дуже м'якенькі. Дуже, дуже смачно пахне, насправді. Можна такі оладки вживати будь-чим, з чаєм, з молоком, просто так. Можна додати сюди сметанки, можна додати згущеного молока, варення, все що завгодно, меду, все що завгодно, все, що любите, всім можна полити. Ну, ми любимо взагалі просто так, без нічого. От мене дитина любить взагалі просто їх їсти. Ми п'ємо з чаєм швидко, просто і смачно. Тому обов'язково спробуйте приготувати, це не складно. Сьогодні у мене все. Я всім вдячна за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та готуйте зі мною прості та смачні страви. Я всім бажаю миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.